Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні в мене таке відео буде розмовного характеру, так що можете брати з собою каву, чай чи якийсь смачнезний напій і слухати мене. З якого приводу я вирішила з вами поспілкуватися? А поспілкуватися я вирішила з вами тому, що в мене виникла така ідея зробити своє таке відео з відгуком про тестування. Плюси і мінуси тестування, взагалі для чого це потрібно і як я до нього прийшла. Нещодавно, а саме це десь в травні, я натрапила на відео Світлани, канал «Давай пов'яжемо», з запрошенням в тестування. До цього я ніколи не брала участі у тестуванні, ніколи не тестувала нічого і взагалі я про це нічого, нічого не знала. Але коли я бачила роботи дівчат, які викладали свої фото вже з готовими роботами, які брали участь у тестуванні, то мені дуже хотілося спробувати себе в цьому аспекті. І я випадково натрапила в інстаграмі на одну дівчину, яка проводить тестування також своїх виробів, своїх описів, майстер-класів. Я їй написала під постом, де вона запрошення. Проходить декілька днів, вона мені нічого не пише. Я думаю, ну не пише, то не пише, мабуть, же я не потрапила туди. Потім вирішила сама їй написати, тому що мені той виріб дуже сподобався. Написала, вона сказала, що я вже групу набрала, більше брати нікого не буду, тому що ваш розмір дуже ходовий, на нього багато хто записався. Ну, думаю, не повезло мені за цим разом, але нічого. І тут Світланка «Давай пов'яжемо» канал викладає запрошення в тестування ось цієї футболочки. І я, дівчатка, одразу написала їй уже в групу, вона там створила групу, вже можна було переходити. Я їй одразу написала, що я біжу ж спробувати, що це таке, з чим його їдять, і взагалі, чи потрібно це мені, щоб зрозуміти, тому що я дуже і дуже люблю пробувати все нове, дізнаватися щось новеньке, так? Я ніколи ні за якими описами не в'язала.
Ніколи ні за якими майстер-класами такими, щоб від А до Я було все розписано, також ніколи не в'язала. Так, я користувалась майстер-класами, які були на каналах, на в'язальних каналах, але це були не такі майстер-класи, що от ми там в'яжемо річ від А й до Я. Це були такі майстер-класи, знаєте, ну, на щось одне, от, наприклад, на резиночку на якусь там, на якісь там, як робити регланні лінії, як там ще щось робити. І я оці всі відео так компонувала, компонувала і створювала свій виріб. Ну, тобто, в мене такого детального опису ніде ніколи я не брала, не в'язала, не купувала навіть цих описів, так як багато хто їх створює для того, щоб продавати. І я взяла, написала Світланці, як я вже сказала, так, і вона мене з задоволенням взяла в свою тестогрупу. Так як в тестуванні брало участь три розміри, я так прикинула і вирішила взяти ж один, звісно, і по ньому в'язати. Що я можу сказати про опис Світланки? Дуже-дуже все детально розписано. Вставлені шматочки відео. Якщо незрозумілі такі участки, то це шматочки відео, які, ну, я не знаю, навіть початківці, я думаю, зможуть, які вже там хоча б один якийсь виріб зв'язали плечовий, то вони зможуть це зробити, тому що досить детально все роз'яснено, розжовано, дуже гарно показано, як робити поворотні ряди. Ну, одним словом, мені все сподобалося. Так як я вже ж в'язала плечові вироби, то мені, в принципі, розвороти, мені це все було зрозуміло, я дуже на цьому не зациклювалася. І хочу сказати, що у мене виникло таке, знаєте, бажання ще повторити <laughs> якесь таке тестування. Чому? Тому що ця футболка, вона зв'язалася на одному подиху. Я не заморочувалась, я нічого навіть не розраховувала. Я зв'язала зразочок, який пропонувала Світлана зв'язати. Я його зв'язала, поміряла, в щільність майже попала і все. Більше я нічого не робила, більше я нічого не <laughs> вигадувала. Пряжа в мене вже була підібрана, тому я схопила спиці, які Світлана описала в описі, так, і швиденько набрала петлі і пішла, пішла, пішла вперед. Все, ну, пояснення досить класні, починаючи від схеми і закінчуючи, пров'язуємо три петлі, одну залишаємо, одну виворітню, одну лицеву, і так весь ряд оцей розписаний. Ну, тобто дуже все детально, тому якщо хтось хоче придбати опис Світланки, то я вам рекомендую. Я не знаю, як в інших описах, а от саме на цю футболку, коли вона випустить, то, будь ласка, ну, досить, досить класна річ. І якщо ви не вмієте в'язати, або ви там вагаєтесь, чи потрібно вам, чи не потрібно, то я вам рекомендую. Досить класно виходить, ну, спиці, все. І кінцевий результат, я вам ставлю в кінці шматочок відео, щоб ви подивилися, то мене він задовільняє. Можна, звісно, зробити трішки довше, але це вже за бажанням. Я вирішила робити точно так, як в описі було, щоб подивитися, що ж у мене вийде і чи я взагалі здатна на щось <laughs> таке створити по чийомусь опису. І я зрозуміла, що, в принципі, мені це сподобалося. І це мені цікаво, але, ну, скажу так, тут такі, знаєте, з плюсів те, що ви не заморочуєтесь, якщо вам от потрібна терміново якась річ, ви не знаєте, але ви побачили фото і є опис цієї речі, і все, ви загорілися, вам потрібна ця річ, то ви, в принципі, щоб не заморочуватись, можете брати майстер-клас. Чи то опис, як автор кого називає, так? Свій витвір. Якщо ж ви... Я, наприклад, полюбляю заморочитися, тому що я, ну, ось так я зв'язала, я себе спробувала. Можливо, якусь іншу техніку я б ще спробувала. Можливо, ще б щось цікаве подивилася. Ну, в принципі, мене це зацікавило. Тому, можливо, буду купувати навіть описи, якщо мені щось припаде до душі. А можливо, і не буду, <laughs> не знаю ще. От, тому що мені саме от принцип такий, що, знаєте, набрав петлі і погнав, я не зовсім таке люблю, тому що, ну, це так, знаєте, зв'яжеш одну річ, зв'яжеш другу, третю, потім це все так набридне. Мені потрібно щось таке цікавеньке, самі щось розробити, 10 разів розпустити, а може і більше. І тому я, ну, вчуся на своїх помилках. От, тому я ось таким чином я спробувала для себе щось нове. Мені сподобалося це, тому якщо у вас є велике бажання і ви хочете там щось таке створювати, то, звісно, можна це робити. В Світлани, наскільки я знаю, попередні описи, там вона робила скидку якусь на декілька днів, здається. Ну, одним словом, я залишу посиланнячко на канал Світлани, і ви зможете перейти на її канал і там уже подивитися, вона буде випускати відео, де вже будуть посилання, я так розумію, туди, де можна буде придбати. Дівчатка в групі також в'язали, були в декількох дівчаток запитання, але це такі питання, які, ну, в принципі, людина просто, знаєте, як ото кажуть, штопорнулася, зупинилася і не може піти далі. Ну, от якимсь таким чином. А так, в принципі, ну, для мене опис дуже і дуже-дуже навіть зрозумілий, аж занадто. <laughs> Бо я ну, по такому от детальному, там, 3 петлі, 2 петлі, ну, це для мене там, ну, зробили там декілька повторів і написати до кінця ряду, повторюємо до кінця ряду. Ні, у Світланки там все розписано до міліметра. Тому, хто хоче, будь ласка, якщо ви попадаєте в щільність, то це дуже і дуже класно. Що мені, ну, не саме от в описі там не сподобалось чи в майстер-класі, мені, наприклад, для мене річ літня на спицях номер 3,5, вона мені здається за такою, знаєте, за товстою, чи то за щільною, чи то за, ну, така, знаєте, от демісезонна, це класно. Я навіть уже подумаю за таким описом зв'язати якусь таку річ на осінь. У мене така виникла ідея, не знаю, це просто ідея, тому що я ще 10 разів можу передумати. А от саме, ну, мені б хотілося, от, можливо, я навіть сама колись щось таке вигадаю, ну, по цьому опису, але вдосконалю більш на тоншу пряжу і тоншими спицями. А так, в принципі, на таку прохолодну погоду, десь на 20 градусів, доволі класний варіант. У мене якраз такого нічого не було, тому я собі зв'язала, я задоволена річчю. Я навіть постараюся зняти даний топ на доньці, як він виглядає. Вона на розмір менша за мене, тому, я думаю, буде цікаво, в неї такий більш оверсайз вийде. На даній фразі я буду з вами прощатися. Говорю вам до побачення, до скорої зустрічі. Пока-пока.
Ось подоланий другий етап тестування. Мені, в принципі, подобається те, що виходить. Надіюся, що виріб буде класним.
От і подоланий останній етап у в'язанні. Зроблені вже обв'язочка рукавчиків, резиночка закрита, кінчики поховані, відправляємося купатися.